Усім привіт! Хочу вам сьогодні показати, що я роблю з отакими от темними, зморщеними горішками. Бачите, такі вони ось, ну, геть мають непрезентабельний вигляд, чорні і дуже сухі. Раніше мені хотілося їх викинути, але тепер я знаю, як можна їх відновити.
Для початку.
Пересипаю ці горішки в таку якусь більшу посудину, більш простору. І беру холодну воду, холодну чисту воду і заливаю їх до самого верх, верха цією водою. Цієї маловато, доляю ще. Ось так. Можна зверху накрити кришечкою, якщо у вас є підходяща, можна й не накривати. І залишаю цю посудину з горіхами в воді до ранку, на цілу ніч постояти.
Зранку.
Горіхи в воді мають ось такий вигляд. Горіхи значно посвітліли, а сама вода стала, дивіться, яка темна, бачите, якого кольору? Зовсім темна-темна. Тепер потрібно взяти мисочку, друшляк і процідити ці горішки. Дивіться, яка краса. Пам'ятаєте, які вчора вони були? Оці особливо темні були такі зморщені, а це, дивіться, вони так гарненько розпрямилися і посвітлішали. Ці, які були світліші, стали взагалі білі. А ці, що були такі чорні і зморщені, отакі, наприклад, я їх хотіла і викинути, то стали абсолютно такими, ну, які не викликають ніяких там негативних асоціацій.
Тепер
Ще раз прямо в друшляку промиваю горішки під проточною водою і, будь ласка, маєте цілу купу е, таких дуже гарно вимочених горішків, соковитих. Вони на смак дуже нагадують е, такі горіхи зелені, як то кажуть. І з них добре відходить шкірочка. Якщо хто бажає, я, наприклад, так ще буду робити, то зараз прямо в друшляку на, на ці горішки вилію ще трохи окропу, обдам їх окропом і потім буде дуже гарно від них відділяти шкірочку. Воду, яка залишилася, я теж не виливаю, а використовую для поливки кімнатних рослин. Отож, пробуйте, кому цікавий цей метод роботи з горіхами.